Доброго дня, шановні нікопольці. Сьогодні разом з депутатами Нікопольської міської ради провели шістдесят четверту позачергову сесію Нікопольської міської ради. Прийняли необхідні рішення, а саме прийняли десять рішень по присвоєнню звання почесний громадянин міста Нікополя нашим військовим, які загинули, захищаючи нашу Україну і нас з вами. Це Беркуту Роману Григоровичу, Вовку Ігорю Вікторовичу, Головешкину Дмитру Володимировичу, Гуріну Руслану Івановичу, Кононову Андрію Олександровичу, Консуру Дмитру Сергійовичу, Левченку Сергію Олександровичу, Мануйленку Олександру Валентиновичу, Наслєдову Віталію Вікторовичу, Стоянову Анатолію Володимировичу. Також прийняли рішення для фінансування ліквідації наслідків обстрілів, для надання матеріальної допомоги мешканцям міста Нікополя як після обстрілів, так і на лікування. Прийняли рішення для сталої роботи комунальних підприємств міста Нікополя, рішення про допомогу військовим та Ем Че Ес на суму два мільйони двісті гривень. Прийняли необхідні для нікопольців земельні питання. Я готовий відповісти на ваші запитання.
Олександр Іванович, останні два тижні доволі така напружена безпекова ситуація в місті. Багато в нас поранених, багато жертв. Прокоментуйте, будь ласка, загалом ситуацію на сьогодні і які засоби безпеки, можливо, розглядаються додаткові владою. Знову ж таки, будемо говорити про сітки. Зараз дуже багато запитів на них і від цивільних, і від військових. Я думаю, що ви бачили всі ці звернення до вас від цих людей. Давайте про це.
Да, на жаль, дійсно збільшилась кількість обстрілів за останній час. Ми проводимо роботу по захисним спорудам, ми її не закінчували, постійно збільшуємо кількість. Ми продовжуємо роботу по захисту критичної інфраструктури, це в тому числі сітки. Згоден, що Повинно бути більше в нас захищено сітками як місць, де більший трафік, так і захисні споруди. Ми цю роботу виконуємо і будемо її виконувати і надалі. Також є звернення наше, є державне фінансування на логістичні шляхи. У нас через місто йде дорога Н двадцять три. Ми теж зробили запит для державного фінансування на цю дорогу. Ми виконуємо ці роботи там, де нам дозволяє безпекова ситуація, тому що не всі райони ми можемо залучати техніку, людей, на жаль. Основне хочу по цій ситуації сказати нікопольцям, що саме головне те, що в нас на сьогодні люди ігнорують сигнали тривоги. Ми зробили і телеграм-канали сповіщення, і сповіщення візуально, звукове. Ми бачимо по інформації військових, ми бачимо, коли летять дрони і, і напрямки цих дронів. І треба приймати всі міри для того, щоб забезпечити захист свого життя і здоров'я. Треба перейти в приміщення, в укриття, не ігнорувати це. На жаль, нікопольці в більшості це ігнорують. Це, ну, один із самих таких основних захистів, який є на сьогодні. Ну, а все інше ми продовжуємо цим займатися і будемо і надалі це робити.
Тобто можемо розраховувати на те, що сітками деякі вулиці будуть
Так, да. А, да, да. Сітками, там, де більший трафік, там, де є можливість безпеково виконувати ці роботи, ми їх вже виконуємо і будемо виконувати.
Дякую. Олександр, сьогодні під час сесії ми проголосували за вступ Нікополя до Асоціації прифронтових міст та громад. Розкажіть, будь ласка, що це за асоціація і які бонуси та преференції ми матимемо від вступу в неї?
А, так, е, ініціатором цієї асоціації виступило місто Харків. Це асоціація міст прифронтових, які знаходяться або в активних зонах, або в можливих, там, де є пошкодження, є обстріли. Асоціація створена саме для відстоювання інтересів цих громад. Тому що ми розуміємо, що громада, яка під обстрілами, і громада, яка далеко від обстрілів, це різні потреби і різні підходи. На жаль, є моменти, коли кожне місто, і ми в тому числі, було декілька, ну, багато було питань, які ми відстоювали і добивалися, щоб саме для нашого міста були змінені якісь норми або закони, або підходи. То я вважаю, що ця асоціація – це нам буде допомога саме відстоюванню інтересів громад, які знаходяться при фронтовій і в зонах бойових дій.
Дякую. І ще сьогодні ми прийняли деякі зміни до програми «Турбота» стосовно багатодітних дітей, там, де народилося три і більше діток. Розкажіть, будь ласка, що, що це за зміни і що чекає на такі родини від міста?
Да, дійсно, в нас є родина, яка в цьому році народила тройню. І, на жаль, в місті Нікополі не було ніякої програми, яка б підтримувала такі сім'ї. Це ж, ну, молоді сім'ї, да, і троє дітей, їх потрібно, потрібно буде ростити і виховувати. Тому місто прийняло разову допомогу, це в районі ста тисяч гривень. І ми, якщо ця сім'я не має свого житла, ми сплачуємо за оренду приміщення, яке вони орендують.
Протягом якого терміну?
Ну, термін ми зараз не, не надали, а то ми вже, да, додатково.
Додатково. Дякую.
А може, квартири будете давати їм?
Може, і до цього дійдемо і будемо купляти квартири і давати. Може і так. На зараз ми даємо можливість, щоб люди могли жити.
Ба- Багато нікопольців побачили ось на днях, е, як проводяться роботи по встановленню цих сіток. І таке запитання, а кому бути вдячним? Тобто, яке пі- підприємство, комунальне чи частне, чи організація, хто це встановлює?
Дивіться, ну це ми проводимо за кошти, за кошти міста і е, це громада. Громада проводить ці роботи. Ну, десь виконують роботи ці комунальні підприємства, десь підрядні організації. Але за все, це все за кошти громади.
Ну, я вчора їхав у Дніпро, їду, бачу, проходять роботи, їду з Дніпра десь о шостій вечора, і вже результат робот, ну, тобто, довольно таки
Дивіться, ми
Оперативно.
качественно і быстро, да, да.
кажемо за місто Нікополь. За місто Нікополь.
Не, за Нікополь, я ж кажу, що виїжджав, дивлюсь, там починають щось, да?
Да, да, да.
Їду назад, вже.
Ну, давайте додатково скажу вам. Ну, багато там за, проти, потрібно, не потрібно. Ми бачимо, що за останні тижні збільшилась кількість скажімо так, атаків і дронів в тому числі, тому ми мусимо це робити, будемо робити, скільки нам дозволяють наші кошти.
Нікопольцям це даже навіть морально е, чу- відчувати себе трохи хоч защ- захищеним.
Добре, але ще раз підкреслюю, самий лучший захист – це реакція і реагування на <clears throat> загрози. Треба уходити з вулиць. Нікуди ви не запізнитесь, ви залишитесь здоровими і живими.
Так, Олександр Іванович, можна? У мене ще додаткове питання з'явилося е, про наші А З С.
Да.
Бачили на прикладі Марганцю, коли в місті на, на початку цього тижня стався просто транспортний колапс, коли е, транспорт, автобуси, е, маршрутки не вийшли на рейси. Знаємо, що подібна ситуація з автозаправочними станціями є у Нікополі. Наскільки вона вплинула на роботу автоперевізників і чи вплинула загалом?
Давайте так. Да, дійсно проблема є, але під контролем.